Поки світ гойдає нас на емоційних гойдалках з величезним масивом невизначеності або майже одночасними полярностями, війна, мир, холод, спека, мобілізація, звільнення, зростання долару, падіння долару, Путін, Зеленський, Трамп тощо. Я вам пропоную варіанти, як все ж таки з цих гойдалок не злазити і користуватися заради свого комфорту. Як мінімум можна побачити небо над собою, а роздивитися його, відчути, як дме вітер по обличчю. Сьогодні воно якесь дуже дивне, біле, блакитне, з візерунками. Можна роздивитися землю, траву під своїми ногами. Наскільки різних кольорів кожна травинка. Можна відчути себе на цих гойдалках, свою дупу, свої ноги, які звисають і прагнуть до звичної стабільності і заземлення. Можна відчути свою розслаблену спину або напружену. Можна відчути аромат м'яса за день до Великодня і здивуватися, і теж відчути це почуття подиву. Переконаний, що можна дуже багато на цих гойдалках для себе. Врешті-решт, коли я відчуваю, що мені вже некомфортно і мене нудить, то я можу просто що зробити? Зійти з цієї гойдалки. І розмістити себе на чомусь більш стабільному і визначеному. Озирнутися навколо, помітити, наприклад, аромат магнолії, стійкий, але ж не настільки стійкі пелюстки магнолії, які дуже швидко, на жаль, осипаються на землю. Тож помічаємо кожну мить, кожний епізод, кожну пелюстку, яка навколо мене, незважаючи, чи на гойдалки я гойдаюся, чи я стабільно перебуваю в просторі на стільці.